Всім привіт, мої монстрики! З вами, як завжди, автор Всесвіту Це п'ятдесят чотири. Сьогодні я буду робити обробки за одну хвилину, десять хвилин і одну годину. Чи вийде щось нормальне, чи це буде провал? Давайте дізнаємося. Отже, я запустила таймер на одну хвилину, і мені вистачило часу лише на те, щоб створити базову атмосферу та накласти криву, яка виглядала настільки жахливо, що мої очі не могли на це дивитися. Ось результат за одну хвилину. десять хвилин – це вже трохи більше, але мені їх вистачило тільки на нормальну обробку очей. Я завжди починаю з очей, потім переходжу до волосся, шкіри, одягу. А вже потім працюю над атмосферою. Спочатку я хотіла зробити волосся так, як зазвичай, але довелося скоротити цей етап, тому що таймер уже добігав кінця, а атмосфера ще не була готова. Ось і результат за десять хвилин. Години мені вистачало з головою, тому я вирішила, що цілу годину працювати не буду, мені знадобилося приблизно тридцять хвилин. Вважаю, що якби я продовжила до повної години, то це вже був би повноцінний арт, а не просто обробка. На жаль, відео не збереглося на пристрої, тож замість нього тримайте SpeedPaint, там одразу можна побачити фінальний результат. Ну що ж, ми пройшли всі три етапи. Як вам результати? Який варіант вам сподобався найбільше: одну хвилина, десять хвилин чи одна година? Пишіть у коментарях. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Побачимося у наступних відео, мої монстрики.